Що ти тут робиш?
Що я тут роблю? Тільки що товариші з трудяги знімали невеличкий TikTok, можливо, ви вже його бачили. Діло і мова піде про дуже нашумівшу ковбасу, яка називається Бусідо. Бусідо, ну, типу шлях воїна. Во. Вона дуже має інтересний, красивий вигляд. Чи має вона якісь інші показники смакові, я зараз вам розкажу. Вигляд ця ковбаса Бусідо от має ось отакий. Бачите? Доволі цікаво, скажіть. Можна, так скажімо, кожного гостя здивувати такою ковбаскою. От зараз ми її з Маринкою смакуємо. Робили перший раз. Є мінуси, ми зараз їх теж розкажемо. Ну, тільки я. Ну, мінусів є два. Я потім скажу теж. Ну, розповімо зараз. Щодо смакових якихось отаких от показників цієї ковбаси. Взагалі, звичайна ковбаса. От просто звичайна ковбаса, чимось схоже на дрогобицьку і шинка. Тобто, ну, десь між ними, знаєте. Ковбаса складається із трьох видів м'яса. Це свина грудинка, нежирна.
Ну, тут не сильно видно, глянь. Тут прямо отут дужче.
Да, ну воно, ну отут. Ну чого? Воно просто свинина грудинка, вона біліша, бачиш, виходить, і курятина біла. А говядина, ну от воно просто отут, от так в розрізі, воно просто-напросто все одно видно. Видно, повинно бути три види смаків. Ось дивись, ось грудинка, наприклад, да? Оце курятина, і ось у нас говядина. Ну, наприклад, воно, ну, так сказати, розібрати можна. По смаку, я вам скажу, це, ну, вибух трьох смаків. Вони, коли вже їсиш, ти не замічаєш по смаку, де говядина, де свинина і де курка. Того що, ну, от спеції оці усі от якось зробили такий обмін, і цього не чути. Тепер, стосовно такої ковбаси, ви можете зробити її самі вдома абсолютно без проблем. Є такий сайт, який називається «Аромат дерева». І там уже є комбінація, як воно, Марись, ну, ми замовляли, воно виходить набір для ковбаси Бусідо.
Набір для ковбаси бусід.
Там уже усе спеції оці є, вам треба просто купити тільки сировину. Сировина у нас іде курятина, свинина і говядина. До речі, дуже що капітально, що інтересно, давали навіть рецепт приготування у духовці, ну, якщо у вас немає коптильні. Я це все діло робив у коптильні, але так як була невелика кількість самої сировини, ми робили всього-навсього на 3 кілограма, я вимішував вручну цю ковбасу, і я чогось більш пристерігаюся до того, що щось я зробив неправильно. Є такий собі невеличкий бульйонно-жировий отьок. Да? Ну він от якось я не можу зрозуміти. От якщо Ми відкриваємо ковбасу. По суті, мов його багато і немає. Того, що ось, бачите, з одної сторони от вона якась сухіша, а тут більш соковитіша. Ну, коротше, трохи, чуть-чуть, зовсім небагато він є. На смак це не впливає. Технологічна уся робота цієї ковбаси була виконана згідно технології. Просто є вірогідність того, що, можливо, ну, бульйонно-жировий оцей, получається, виділення, оце, да, бульйонно-жирове, воно йде від двох термінів, ну, так як мені казали. Або дуже багато було води, тобто вологи якоїсь у самій сировині, хоча вроді робили все згідно рецепту, або було трошечки недотримання температурного режиму при вимішуванні цього фаршу. От я більше все-таки схиляюся, що, можливо, ці кусочки, які я вимішував, можливо, не домішав, або, можливо, могло бути іменно температура цієї сировини, воно жарко було, але все одно при тому, вроді, в приміщенні кондиціонер і м'ясо було охолоджене. Може бути таке, що якщо ваше м'ясо буде більше 10 градусів при вимішуванні, тоді у вас теж може бути бульйонно-жировий оцей, получається, потік. Ну, не знаю. Як на мене, ковбаса дуже смачнюча. Дуже смачнюча. Те, що
На смак він не сильно на якийсь смак схожий. От якась вона така.
вона сама по собі, да.
Да.
Хоча Маринка каже, от можна було би більше додати спецій. Хоча тут була комбінація цих спецій, і додати просто чогось, ну, можна часника, да, можливо.
Да. Чесника.
Не хватає мені аромату, смак хороший. Можливо, чуть-чуть додамо солі. Я хочу сказати, що це була пробна версія цієї ковбаси. Ну, вона сподобалася нам просто.
Залишиться у нас, да?
Да. Ну вона залишиться у нас, і ми її небагато, тобто чисто на сімейні потреби.
Ні, рецепт залишиться у нас, будемо далі готувати його.
Ну, да, рецепт залишиться, само собою. Я думав, ти за ковбасу. І я просто скажу, що от бачите, вона трошечки отак от поморщилась.
Тому що натурпродукт.
Ну, натурпродукт. Ну, все одно вона повинна бути от як оця ось ковбаса. Ось бачиш? Во. Бачиш, вона нічого ніде, ні поморщена, гля, вона красота, в неї вона твердюща. Ну, це чисто філейну ми робили, курятина, да.
Але ж вона фарш, це.
Можливо, кусочки м'яса. Ну, коротше, є куди йти далі.
Ми ж без фаршу взагалі там було.
Просто хотіли, так сказати, показати, що це взагалі за ковбаса. Чого вона чорна? <laughs> Коротше, сюди просто додається активоване вугілля. І все. До суміші спецій додається активоване вугілля. Чому саме активоване вугілля, зараз розкажу. Ну, або ще є таке, як чорнило каракатиці.
Но саме в цю ковбасу додається з 90% активоване вугілля. Чого? Активоване вугілля, воно залишається чорним. Ви даже ми коли розводили маринад, от воно відділялося трошечки, знаєте, типу від води. От воно не має проникнення в м'ясо. Чого такий красивий в нас розріз цих кусочків? Того, що активоване вугілля, воно не розчиняється. От воно залишається іменно своїм препаратом, ну я не знаю, своєю іменно дією, да, от іменно там, куди ви його між оцими шматочками, воно все отак і залишається.
Дією.
Якщо ви використаєте барвники, барвники будуть впитуватися із самим розчином вашого маринаду у м'ясо. Ви будете розрізати, ця ковбаса не буде такого ефекту мати. Вона буде у вас або зелена, або така синя. Ну, тобто барвника цього буде, так сказати, недостаточно, щоб її всю закрасити, і він буде просто-напросто із маринадом впитуватися в саме м'ясо. А от активоване вугілля, воно абсолютно нічим не шкідливе для здоров'я, і при тому ми отримаємо дуже красивий отакий от вигляд розрізу. І, наприклад, чорнило каракатиці, воно теж розчиняється в воді. То я думаю, що можливо можна його додати. Ну, чогось, ну, немає, як на мене, немає сенсу, бо, по-перше, його треба десь знайти, да, його десь треба замовляти, там воно тут є, але воно, по-перше, дороге і, по-друге, хто знає, як воно спрацює. Тож, в звичайній кавомолці можна зробити просто активоване вугілля, це перемолоти, його там зовсім небагато треба, і при тому у вас воно робить отаку чудову, прекрасну дію. Так що все.
А покажемо ще один свій експеримент.
Який?
А ну який?
Не поняв? Який? Який?
Сардельки.
А, сердельки. А є тут сердельки у нас? Ні?
Да.
Так, товариші трудяги. Ну і по сердельках пробували. Ну, я вам так скажу.
Дітям в школу.
Дітям в школу, да, для дому це ж уже, знаєте, уже їли, їли. На вигляд, може і страшні, може і не страшні, але я вам скажу, що смак дуже добрий. І це у нас були сердельки, які ми зробили. Ми їх зразу відварювали, а потім я їх ще й легенько прокоптив. І от такі вони от курячі, да, чисто курячі.
Курячий, скажи.
І от такі вони от вийшли. Це пробний був пробний варіант. Я вам скажу, що такий варіант.
Макар зацінив.
Да, Макар зацінив, має жити і, так сказати, доволі цікавий він вийшов, того що Тут у нас по рецепту зовсім немає ніяких шкідливих абсолютно добавок. Да? Тобто не кидаються ніякі добавки, окрім добавок, як це, тваринного походження. Тобто сюди йшло м'ясо, сюди йшло молоко, сюди йшли яйця, сіль, перець, ну, спеції там за смаком. Зі свинини була оболочка і, по суті, все. Більш абсолютно нічого. Срок годності таких сердельок, термін придатності, да, таких сердельок 7 днів.
Термін придатності.
Ну, за 7 днів вони з'їдаються. Так як ми робили небагато їх, і це були просто пробні.
2 кілограми, да?
Да, ми теж на 2 кілограми замісили і треба було спробувати. Хочу зробити технологічну переробку трошечки по-другому. Так як я їх зразу відварив, а потім уже в коптильні вони просушилися і потім зробили, так сказати, копчення. Є такий десь, ну, нотка невеличка, неприторна, що вони так легенько прикопчені, ну при тому дуже смачні. Але від того, що вони перше проварюються, а потім коптяться, в розрізі, бачите, м'ясо чисто біле, отаке от виходить. І хочеться зробити весь той самий технологічний процес, але наоборот. Тобто зразу повішати на обсушку в коптильню, просушити, закоптити, зробити пароварку і потім зробити вже душування. І я думаю, що від такого процесу буде, можливо, результат на очі зовсім інший. Ну, коротше, що я хочу сказати? Ми пробуємо, ми ділимося якимись моментами, успіхами, чи як там, досягненнями і провалами. І хочемо дуже донести сильно кожному глядачу, що ви це реально кожен можете робити самі у себе вдома. Немає нічого.
А якщо не можуть, то можуть купити, хто це робить. <laughs>
<laughs> Да, якщо ви цього не можете робити або не хочете, то ви можете купити в тих, хто це робить із якісного м'яса, показує це вам, ділиться з вами і так далі. Ну от, наприклад, давайте так, чисто про ковбасу. От бачите, ось серделька. Серделька, яка була варена, а потім закопчена. І от, наприклад, давайте візьмемо цю ось ковбаску, яка була зроблена по технології, просто-напросто вона, як правильно, обсохла, закоптилася і пройшла обсушку. Чи буде такий самий результат розрізу, зараз подивимося. Хоча сировина одинакова, що то курятина, що це курятина. Але у розрізах, бачите, як відрізняється? От ця більш, да, вона більш, по-перше, більш соковитіша.
Соковитіше, да?
По-друге, в неї такий розовенький, ніжний розовий вигляд.
Відтінок.
Да, відтінок. По-третє, отака ковбаса буде зберігатися значно довше, аніж, наприклад, отака. Так що якось отак. Ну, про ковбаси можна говорити дуже багато.
І я вам скажу, о боже, відчепився в мене. Як його? Не халат хотів сказати, халат.
Хвартух, хвартух.
Хвартух, да. Про ковбасу можна говорити, товариші, трудяги, багато. А саме інтересне її пробувати робити. І кожний наш неуспіх, так скажімо, часом не хочеться її починати робити. Маринка буває каже: я не буду, все, перевели опять. Ну воно ж, кажу, все одно смачне, ми його все одно з'їдаємо. Але певне досягнення ти все одно отримуєш. От зараз там ми знаємо, що туди треба чуть-чуть спецій додати, солі можна додати. Ну при тому ковбаса вже дуже-дуже виходить смачнюча. Так що якось отак. Сердельками теж будемо. Кутер, до речі, ми пробували оцей маленький, ну він маленький зараза. Поки ним попоробиш, ну але для початку набити руку саме то.
Для експериментів.
Да, для експериментів саме то. Я вам скажу, що так, все обладнання, яке за моєю спиною було в нас придбане на сайті Kitchen Line, ми його, так сказати, купували по чуть-чуть. Маринка, так сказати, оформляла просто кредит на три платежі. От, наприклад, нам потрібна м'ясорубка, ми її взяли, там 20 тисяч гривень вона коштувала, на три платежі розбили, і вроді би якось і незамітно виплатили раз-два, і вже в нас є цікава класна м'ясорубка, яку, до речі, ми теж рекомендуємо, ТК-22 Фрості, толкова м'ясорубка. Так само ми взяли фаршеміс. Ну і коротше, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть, знаєте, хочеться далі розвиватися і ділитися такими всілякими якимись нашими ефектними, <laughs> цікавими виробами, ідеями і так далі.
Ідеями.
Да. Прес-форми ви відео бачили, коли я ось перчик маринував, ми там відкривали прес-форми, які теж доволі цікаво спрацювали. Далі на цьому шинка буде. Ну, теж да, на порядку денному буде шинка, попробуємо.
На порядку денному.
Ну, щось цікавеньке хочеться зробити. Я навіть дуже сильно хочу вух, якби десь придбати вух багато, знаєш, і зробити із вух такий, типа, ну, щось смачнюче, мариноване таке, багато часника, такого маринаду, і в цю прес-форму отак ріжеш, чи то до пінного, чи просто от є такі любителі, знаєте, а воно таке цими хрящиками. Ну, спробуємо, щось мені хочеться так. Все, товариші трудяги, отака краса. У нас ще багато ковбас є. Є свинина із говядиною, є чиста свинина. Тут би, якби ми зараз нарізали оті всі ковбаси, я думаю, що просто слина потекла б. Але при тому вже є якийсь вигляд, є якась
Здвиг.
здвиг. Да, ми вже щось можемо, ми вже щось вміємо, і ковбасу ми в магазині не купляємо. <laughs> Все, товариші.
Хоча діти просять.
Да, хоча діти просять. Все, товариші трудяги, давайте будемо прощатися, нам далі йти працювати, будемо бусідо ще робити. Якщо щось вам потрібно, по-домашньому, смачненькому, на свій, так сказати, святковий стіл чи просто повсякденний, то номер телефона моєї дружини Марини є у відео знизу, в коментарях, получається. Можете писати їй на Viber, питати, що є в наявності. Постійно в нас є щось свіженьке, щось ми робимо. От уже там з понеділка ми поросятку будемо різати, то там і сальце якесь буде, і реберця, і ну, коротше, далі, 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 далі працюємо. Все. На даному моменті я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал обов'язково, нам це дуже буде приємно. Залишайтеся з нами, дивіться, діліться теж якимись коментарями, ми їх читаємо, нам дуже інтересно теж ваша думка. Все, товариші трудяги, на даному моменті всім дякую, до побачення. З вами був канал ДХТ, Сім'я Музик. До побачення.